Вітаємо на каналі Дивний Світ, де ми досліджуємо найзагадковіші та найстрашніші місця планети. Сьогодні ми зануримося у моторошний світ покинутих психіатричних лікарень, де стіни зберігають відлуння криків та шепотів минулого. Наша перша зупинка – лікарня Голоувей у Вірджинії. Збудована у 1773 році, вона була одним з перших закладів для душевнохворих у Америці. Колись тут лікували пацієнтів електрошоком та лоботомією. Тепер порожні коридори огортає тиша, але іноді відвідувачі чують дивні звуки та бачать тіні. Повільно рухаємося довгим коридором, де облуплена фарба звисає зі стін, наче шматки шкіри. Старі ліжка з іржавими пружинами стоять покинуті, немов чекаючи на повернення своїх пацієнтів. У повітрі витає запах гнилі та розпаду. Легенда розповідає про медсестру, яка зникла безвісти під час нічної зміни. Її привид досі блукає палатами, шукаючи своїх пацієнтів. Чи це просто вигадка, чи щось більше? Ми ніколи не дізнаємося напевно. Наступна зупинка – психіатрична лікарня Готсберг у Німеччині. Збудована у готичному стилі у 1890-х роках, вона нагадує скоріше замок з фільму жахів, ніж медичний заклад. Високі шпилі та гаргулі на фасаді немов спостерігають за кожним вашим кроком. Під час Другої світової війни тут проводили жахливі експерименти над пацієнтами. Кажуть, що привиди замучених досі блукають підвалами, шукаючи виходу. У темних кутках ніби ховаються тіні, готові схопити необережного відвідувача. Зазирнемо до операційної. Іржавий хірургічний стіл стоїть посеред кімнати, оточений потрісканими кахлями. На стінах плями невідомого походження. Чи це кров, чи просто іржа? Краще не знати. Переходимо до України, де знаходиться покинута психіатрична лікарня у Києві. Збудована у 1950-х роках, вона була однією з найбільших у Радянському Союзі. Тепер Це порожня оболонка, де панує запустіння та розруха. Довгі коридори тягнуться, здається, у нескінченність. Світло ледь пробивається крізь брудні вікна, створюючи химерні тіні. На стінах залишки радянських плакатів, що закликають до здорового способу життя. У одній з палат знаходимо старий щоденник пацієнта. Нерозбірливі записи розповідають про жахливі видіння та експерименти. Чи це просто марення хворої людини, чи щось більше? Ми ніколи не дізнаємося. Наша наступна зупинка – лікарня Грейстоунс у Нью-Джерсі. Відкрита у 1876 році, вона була однією з найбільших психіатричних установ у світі. Величезний комплекс будівель нагадує маленьке місто, де колись мешкали тисячі пацієнтів. Зараз це місце виглядає як декорації до постапокаліптичного фільму. Природа поступово поглинає будівлі, дерева проростають крізь дахи, плющ обвиває стіни, але атмосфера страху та відчаю нікуди не зникла. У підвалах знаходимо старе обладнання для електрошокової терапії. Іржаві електроди та потріскані ізолятори викликають моторошні асоціації. Скільки болю та страждань бачили ці стіни. Легенда розповідає про медбрата, який збожеволів та вбив кількох пацієнтів, перш ніж покінчити з собою. Кажуть, його привид досі блукає коридорами, шукаючи нових жертв. Чи просто вітер виє у порожніх кімнатах? Остання зупинка – лікарня Гоуст у Колорадо. Збудована високо в горах у 1920-х роках, вона була ізольована від зовнішнього світу. Пацієнти не мали шансів на втечу. Суворий гірський клімат залишив свій слід на будівлях. Стіни потріскалися від морозу, дахи провалилися під вагою снігу. Але всередині час ніби зупинився. Старі ліжка, візки та медичне обладнання стоять на своїх місцях, немов чекаючи на повернення лікарів та пацієнтів. У одній з палат знаходимо старі рентгенівські знімки. Примарні силуети черепів та кісток дивляться на нас з пожовклого паперу. Чиї це були життя? Які таємниці вони приховують? Місцеві жителі розповідають про дивні звуки, що лунають з лікарні вночі: крики, плач та сміх. Чи це просто вітер грається порожніми коридорами, чи щось більш зловісне? Повільно оглядаємо останню палату. Ліжко з іржавими пружинами стоїть біля вікна. На тумбочці пожовкла фотографія усміхненої родини. Хто був цей пацієнт? Чи дочекався він колись повернення додому? Ми завершуємо нашу моторошну подорож покинутими психіатричними лікарнями світу. Ці місця зберігають пам'ять про тисячі загублених душ, про біль та страждання, про надії та розчарування. Вони нагадують нам про темні сторінки історії психіатрії, про те, як далеко ми пройшли у розумінні та лікуванні психічних захворювань. Але чи всі таємниці цих стін розкриті? Чи дійсно тут блукають привиди минулого? Можливо, ми ніколи не дізнаємося всієї правди. Але ці моторошні руїни продовжують притягувати сміливців, готових зазирнути за завісу таємниці та страху. Якщо вам сподобалося наше відео, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. А в коментарях розкажіть, чи бували ви у покинутих лікарнях і що ви там відчували. До нових зустрічей на дивному світі!